Мотив пару днів.
Автор робіт зображує на своїх картинах живописні пейзажі природи, у красі якої він шукає і натхнення, і теми для своїх робіт.
Спеціально малюнки Прип'ять, це все виставка. Це вже не перша персональна виставка, ну, вона присвячена Поліссю, Поліському регіону, тут і Волині, і Рівненська область, і Житомирська область, і Київська область. Хочеться передати природу, яка ще в нас є поки що, яка ще збереглася. Ходиш на ці пленери, з кожним разом все менше і менше. Ось це село Своловичі, воно вже зникло. Ну, як не зникло, воно вже не в такому вигляді, земля розпродана під котеджі, там вже такого нема. Нема цих солом'яних стріх і всього іншого.
Рамки для своїх картин виготовляє Ігор самостійно. Окрім того, захоплюється і фотографією. Своїм мистецтвом автор хоче донести глядачам не лише красу оточуючого світу, але й прищепити любов до нього та бережливе ставлення.
Привернути до природи, щоб люди цінували і зберігали. Намалювати таке, що так на вулиці просто не побачиш.